Доброго дня, вельмишановні колеги! Вітаю вас з нашою конференцією, з нашим науковим форумом. Сподіваюся, що ви вже отримали певну кількість знань, збагатили свою копілочку і надалі будете продовжувати це робити. Наша презентація саме присвячена реабілітації як складової навчальних програм в системі безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я. Дозвольте коротко вам нагадати про потреби населення в реабілітації, чим і як вони обумовлені. Саме вони формують структуру наших програм, дисципліни, які ми там плануємо. Мабуть, вам вже відомо, що до п'ятдесятого року експертами Всесвітньої організації охорони здоров'я підраховано, що частка осіб у віці понад шістдесят років збільшиться удвічі. І це внаслідок обумовлює зростання потреб населення в медичній допомозі, а значить і в реабілітації при найбільш обумовлених віком хворобах системи кровообігу, ока, вуха, кістково-м'язової системи, хронічних респіраторних захворюваннях, при діабеті, раку і когнітивних розладах. Саме ці хвороби з віком накопичуються і обмежують життєдіяльність, що потребує реабілітації. Також слід сказати про уроджені аномалії, які діагностуються переважно в перші роки життя, але обмежують певним чином життєдіяльність людини. Постійні тривалі воєнні конфлікти, які розпалюються в різних куточках світу, і зараз триває війна в нашій країні. Вони також призводять, ми це вже знаємо з перших рук, до психічного і фізичного травмування військових та мирного населення, незалежно від віку. Ці хвороби серед працездатного населення зумовлюють втрату цієї самої працездатності і навіть передчасну смертність, чим полягає їх медико-соціальне значення. І загалом в світі близько п'ятнадцять відсотків населення мають інвалідність. Також експертами підраховано, що кількість цього населення буде зростати з підвищенням віку і зростанням поширеності хронічних неінфекційних хвороб. Будь-яка гостра або хронічна хвороба, що призводить до тимчасового або стійкого обмеження життєдіяльності, потребує реабілітації. І потреби реабілітації за глобальними оцінками потреб полягають в майже двох з половиною тисячах мільярдів, мільярдах людей. В найближчі роки очікувалось, що цей попит буде зростати. І саме в цей період ми з вами проживаємо, коли цей попит значно зростає. Реабілітація на сьогодні в двадцять першому столітті визнана стратегією охорони здоров'я, на відміну від стратегії двадцятого століття, яке було присвячено профілактиці. Але профілактика не втратила свого значення як складова реабілітації. Реабілітація визначається як комплекс заходів, спрямованих на поліпшення функціонування людини з порушенням здоров'я як у повсякденному житті, так і в стійкому, при стійкому зниженні життєдіяльності, яка призвела до інвалідності. І тому реабілітація спрямована на зниження саме цього рівня інвалідності. Програмою «Реабілітація двадцять тридцять» Всесвітньої організації охорони здоров'я передбачено, зокрема, досягнення пріоритетності реабілітації та її інтеграція у сектор охорони здоров'я. У теперішній час в багатьох країнах вже реалізована ця стратегія і поступово формується система реабілітації. Особливістю є її інтеграція в медичну допомогу. Суттєвою складовою інтегрованої в медичну допомогу реабілітації є освітня система реабілітаційної терапії. Загалом система освітньої реабілітації виникла в п'ятдесятих роках минулого століття і поступово в сімдесятих вона призвела до виокремленню фізіотерапії, ерготерапії і логопедії або терапії мови і мовлення. Більшість світових систем реабілітаційної освіти – це чотирьохрічна університетська освіта, яка присуджується ступенями бакалавра, магістра і доктора наук. І також обов'язково післядипломна освіта, якій більше буде присвячена наша презентація. В Україні до п'ятнадцятого року здійснювалась підготовка фахівців за спеціальністю фізична реабілітація, яка була віднесена до галузі знань фізична культура і спорт. Але в шістнадцятому році в Національний класифікатор України, класифікатор професій, вперше було введено спеціальність лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Це було відгуком на міжнародну оцінку системи реабілітації в Україні, яка була негативною за більшістю позицій. І тому е, саме фахівцям з реабілітації було в першу чергу приділено увагу. Е, Надалі е, фізична реабілітація перенесена була з галузі знань фізична культура і спорт в галузь знань двадцять два охорона здоров'я. В сімнадцятому році ця спеціальність фізична реабілітація була замінена спеціальністю фізична терапія, ерготерапія і наступним кроком розподілена на дві субспеціальності. Якщо ми уважно з вами подивимось на схему, яка запропонована за результатами детального аналізу Закону України про реабілітацію у сфері охорони здоров'я, то крім важливих моментів, які покладаються на державу в плані політики, стратегії, завдань, ми побачимо учасників тих заходів, які торкаються як технології реабілітації, так і навчання з реабілітації. Звичайно, що в першу чергу зацікавленими сторонами виник, є пацієнти з потребами в реабілітаційній допомозі, і на задоволення цих потреб має бути спрямована Технологія реабілітації, яку використовують в своїй діяльності лікарі. Які ж це лікарі? В першу чергу це професіонали та фахівці з реабілітаційної допомоги, а також звертаю вашу увагу, шановні колеги, що це лікарі усіх клінічних спеціальностей, а також лікарі загальної практики, сімейні лікарі. І це є відображенням завдань, які стосуються кадрового і науково-методичного забезпечення реабілітації. Також в законі України чітко прописано про необхідність безперервного професійного розвитку лікарів за розділом «Реабілітаційна допомога за спеціальністю». Тобто лікар будь-якої спеціальності має бути обізнаний з питань реабілітації. Якщо ми детальніше почитаємо закон, то які покладаються вимоги до лікарів будь-яких спеціальностей клінічних? Ну, по-перше, вони можуть брати участь в реабілітаційній команді, яка надає реабілітаційну, реабілітаційну допомогу особам з обмеженнями повсякденного функціонування віком до вісімнадцяти років, тобто дітям. В дитячі реабілітаційні команди можуть входити лікарі-спеціалісти педіатричного профілю. Також в склад такої реабілітаційної команди можуть входити лікарі, спеціалісти, якщо це особи з психічними розладами. Лікарі інших спеціальностей, пише закон, долучаються до роботи мультидисциплінарної реабілітаційної команди в консультативному режимі, тобто виступають лікарями-консультантами. У разі гострого захворювання, розладу травми або операції, індивідуальний реабілітаційний план розробляється мультидисциплінарною реабілітаційною командою, але цю команду має залучити лікуючий лікар, тобто лікар-спеціаліст. І це говорить про те, що цей лікар має знати показання до реабілітації. Такі самі на нього покладаються обов'язки в разі хронічного захворювання. На первинному рівні медичної допомоги лікар загальної практики, сімейний лікар, має бути координатором процесу скерування пацієнтів на спеціалізований рівень, на стаціонарний етап, тобто він також має мати уяву про показання до реабілітації на різних етапах і рівнях надання реабілітаційної допомоги. Який можна зробити висновок з попереднього вступу? Що завдання з інтеграції реабілітації в систему охорони здоров'я полягає в клінічному аспекті, в перенесенні її з звичного для нас лише курортного середовища в умови як стаціонару, так і амбулаторії, з метою її організації, координації і надання в різних періодах і клінічних станах хвороби. Це потребує, зокрема, тобто як складової, перепроєктування навчальних програм безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я з включенням в них навчального контенту з реабілітації для лікарів будь-якої спеціальності.
Надалі ми з вами звертаємось до положення про систему безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я, яке неодноразово переглядалося для того, щоб бути актуальним і відповідати потребам як працівників, так і нашим пацієнтам. В цьому положенні прописано, якою має бути навчальна програма. Ми будемо її адаптувати, цю структуру, до реабілітації. Отже, програма включає опис цільової аудиторії, мету заходу, перелік компетентностей, що набуваються або вдосконалюються в даному випадку. Мова буде йти про компетентності в сфері реабілітації для лікарів клінічних спеціальностей, нагадую. Опис структури заходу, тобто дисциплін і видів навчальних занять, загальний обсяг навчального навантаження, форми і методи організації проведення заходу, його матеріально-технічне забезпечення і форми підсумкового контролю. Звичайно, що програми, які мають включати в себе або дисципліну, яка стосується реабілітації, тему, або бути повністю присвячена реабілітації, ця програма має бути якісною. І е, нагадую вам, що покладається в основу забезпечення якості будь-якої навчальної програми, в тому числі, якщо вона містить теми з реабілітації. В першу чергу ця тема має базуватися на доказових клінічних даних і практичному досвіді, оскільки реабілітація дуже часто потребує саме практичних навичок, тому тут має бути практикоорієнтоване навчання. Обов'язково використовуються стандарти вищої освіти, вивчаються потреби працівників, оскільки е, клінічних дисциплін дуже багато, е, нозологічних форм також багато, і, звичайно, що для того, щоб задовольнити потреби працівників реабілітації, в знаннях з реабілітації потрібно знати, які саме теми їм необхідні в їх повсякденній практичній діяльності, в залежності від того, де ці спеціалісти працюють, в амбулаторії, чи в стаціонарі, чи на первинному рівні, з якими пацієнтами, з якими нозологіями, в якому стані. Тобто програми мають бути диференційованими, цільовими, і навчання має бути проблемно орієнтованими, тобто є проблема, яка цікавить дану групу працівників охорони здоров'я. На них вона має бути орієнтована. На вимогах роботодавців з результатами регулярної оцінки ефективності роботи. Тобто, якщо ми впроваджуємо реабілітацію в сферу охорони здоров'я, то адміністрація закладів має розуміти, який контингент працівників потребує підвищення кваліфікації з питань реабілітації і скеровувати їх на навчання або організовувати це навчання. Ну і, звичайно, якість навчальних програм має обов'язково базуватися на актуальних вимогах нормативно-правової бази. Ми з вами її зачепили вже, розглянули вище.
Якісні програми таким чином можуть покращити результати для здоров'я пацієнтів шляхом покращення знань, здібностей, ставлення і поведінки працівників, які є учасниками навчання за даними програмами. Участь в таких програмах, якщо вони особливо структуровані, збільшує знання і практику поведінки клініцистів. Звичайно, що програми мають викладатися за певних умов, ресурсів, інфраструктури, і вони мають бути спрямовані на максимізацію клінічних навичок шляхом включення практичного контенту, тобто практикоорієнтоване навчання, як ми вже з вами зазначили. Шановні колеги, перш ніж готувати презентацію, я зайшла на сайти закладів вищої та післядипломної медичної освіти України, де розташовані програми навчальних заходів безперервного професійного розвитку на двадцять четвертий рік. Я не буду називати ці заклади, вони всім відомі, їх не так багато у нас в Україні, як здавалося, трошки більше десятка. Але доступний контент і назви заходів при відсутності контенту дозволяють стверджувати, що в них питання реабілітації для широкого кола лікарів-спеціалістів і лікарів загальної практики сімейної медицини представлені епізодично. Питання реабілітації розглядаються переважно для фахівців з реабілітації і лікарів, стоматологів, ортодонтів. Тобто зрозуміло, що це ті люди, ті спеціалісти, які займаються реабілітацією. Для клініцистів інших спеціальностей ці програми, ну, не переважені реабілітаційними питаннями. Можна сказати, що вони дуже рідко зустрічаються. Обмежено також розглядаються питання профілактики і зменшення впливу факторів ризику на розвиток захворювань. А я вам казала, що профілактика була стратегією минулого сторіччя, зараз вона перенесена як складова реабілітації. І тому без цих питань не можна далі рухатись, щоб була успішною реабілітація. Тематика змісту навчальних програм передбачає переважно питання діагностики та лікування гострих або хронічних захворювань за профілем спеціальності, без реабілітації, на жаль. Тому ми говоримо з вами, що необхідно інтегрувати питання реабілітації в навчальну програму заходу безперервного професійного розвитку, і вона має бути присвячена набуттю або удосконаленню компетентності лікарів будь-яких клінічних спеціальностей з зазначених питань, але з урахуванням особливостей профілю діяльності і тієї нозології, на яку ми скеровуємо свій контент.
Може бути навчальна програма як цикл тематичного удосконалення, повністю присвячена реабілітації, скажімо, в певній спеціальності, або може бути туди внесена окрема тема з реабілітації з прив'язкою до певної патології. І, звичайно, це може бути різний захід, той, який передбачений програмою безперервного професійного розвитку. Тобто це може бути не тільки цикл тематичного удосконалення, але і фахова школа, і семінар, і тренінг, і майстер-клас, тобто практикоорієнтовані види навчання, вони заохочуються, якщо мова йде про реабілітацію. Звертаю вашу увагу, що при описі цільової аудиторії, коли ми створюємо програму, використовується перелік клінічних спеціальностей згідно номенклатурою, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я України. Але бажано, щоб програма містила мультидисциплінарний підхід до цільової аудиторії. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про реабілітацію в кардіології, то бажано, щоб вона була цікава і терапевтам, і лікарям загальної практики сімейної медицини, тому ми можемо включати ці клінічні спеціальності в дану програму. Звертаю вашу увагу на мету заходу. Мета заходу полягає в опануванні знаннями, вміннями і навичками. І далі ми говоримо про виявлення факторів ризику, про розробку технологій, спрямованих на їх усунення або зменшення. Звертаю вашу увагу на необхідність використання міжнародної класифікації функціонування інвалідності та здоров'я. На превеликий жаль, шановні колеги, також моїм власним дослідженням визначено, що, зокрема, в міських клінічних лікарнях нашої столиці лікарями дуже і дуже обмежено використовується ця класифікація. Яким чином лікар-спеціаліст може визначити показання для реабілітації, якщо він не знає міжнародну цю класифікацію, яка дає можливості визначити профіль життєдіяльності? І, шановні колеги, саме використання міжнародної класифікації функціонування інвалідності та здоров'я дозволяє визначити кількісні показники профілю життєдіяльності. А це вже диференціація цього профілю за низьким, середнім і високим ступенем обмеження. А значить, звідсіля ми і покладаємось на визначення показань для реабілітації. Це вихідні умови для визначення показань. Тому використання цієї класифікації дуже важливо. Як я вже сказала, далеко не всі лікарі, клініцисти її використовують, і тому в програми підвищення кваліфікації це питання має бути внесено. Також велике значення бажано придавати при підготовці програм навчанню технікам комунікацій між лікарями-спеціалістами і учасниками мультидисциплінарної реабілітаційної команди, для того, щоб була співпраця, для того, щоб були Напрацьовані навички взаємопорозуміння і досягнення спільного бачення для подальшого ведення пацієнта. Ну, до цього ж питання відносяться і механізми координації реабілітаційної допомоги, зокрема для лікарів первинної медичної допомоги. Виходячи з мети заходу, формується і перелік компетентностей, а саме вміння визначати фактори ризику і аналізувати їх вплив, а також планувати заходи з усунення, зменшення їх подальшого впливу на пацієнта. Вміння, знання і навички визначати кількісні показники порушення функцій, структури, активності і участі пацієнта в повсякденному житті, профіль життєдіяльності, який ми вже згадували. Проводити аналіз цього профілю і встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між факторами ризику та обмеженням, ступенем обмеження життєдіяльності. Вміння і навички формувати показання до реабілітації, використовувати їх до залучення мультидисциплінарної реабілітаційної команди і нести відповідальність за свої дії. Вміння, навички розробляти клінічний маршрут пацієнта, узгоджувати лікувально-діагностичні реабілітаційні заходи між лікуючим лікарем і мультидисциплінарною реабілітаційною командою, а також здійснювати координацію і комунікацію, ведення дискусії між різними учасниками лікувально-діагностичного та реабілітаційного процесу. Те, що стосується самої структури програми, тут ми описуємо конкретні теми, присвячені реабілітації в залежності від заходу Б П Р, обсяг аудиторних занять, завдань для самостійної роботи, загальний обсяг навчального навантаження, все як у всіх інших програмах. Ну і хочу звернути вашу увагу також на методи. Методи найбільш доцільні – це метод ситуаційного аналізу, case study, тобто в яких клінічних ситуаціях ми визначаємо показання до реабілітації, а також такі методи, як тренувальний та ігровий для формування навичок спілкування, комунікації, імітації колективної професійної діяльності, методи інтерактивного та проблемного навчання, які є цільовими і спонукають наших слухачів до активного засвоєння знань. Я також хочу звернути вашу увагу ще раз на важливість цих програм і цих тематик з реабілітації для лікарів первинної медичної допомоги, які не тільки мають вміти запроваджувати механізми координації та взаємодії, а також організо... питанням організації доступу до реабілітації в віддалених районах, організації телереабілітації і забезпечення допоміжними засобами реабілітації у взаємодії з соціальними службами. Ці питання також важливі для висвітлення в навчальних програмах. Для лікарів хірургічних та інших спеціальностей також важливою і актуальною на сьогодні є Переопераційна реабілітація, яка включає як зменшення впливу цільових факторів ризику патології, з приводу якої відбувається втручання, так і питання ранньої мобілізації, оптимального харчування хворого в переопераційному періоді, його питного і температурного режиму, лікування супутніх захворювань. І таким чином формується цільова аудиторія, яка включає лікарів хірургічних спеціальностей. Також ці питання відпрацьовуються для лікарів-акушерів-гінекологів, анестезіологів і лікарів інших клінічних спеціальностей, які можуть бути залучені як консультанти в разі, якщо хворий підлягав оперативному втручанню. Шановні колеги, програми, які містять в собі теми, визначені вище з питань реабілітації, можуть також проводитись і в дистанційній формі з використанням самих різноманітних інтернет-ресурсів і зум-сервісів. Для матеріальних і інформаційних ресурсів ми зазначали, що вони важливі для забезпечення програм. Також використовуються веб-ресурси, а також ті тренажери та інші матеріальні і нематеріальні ресурси, що знаходяться в користуванні для провадження освітньої діяльності в режимі офлайн. І обов'язковим для програми заходів безперервного професійного розвитку є контрольні заходи для перевірки рівня оволодіння професійними компетентностями з питань реабілітації, тестування. Опитування слухачів необхідно для зворотнього зв'язку, визначення рівня їх задоволеності, засобами проведення навчання, умовами і отримання пропозицій з покращення заходу і його програми. Вельмишановні колеги, дякую вам за увагу, бажаю вам активного і результативного навчання і також професійних успіхів, миру і здоров'я. Всього найкращого!